Форсунка Hana 2001 Single червона. Форсунки Hana – це високоякісні газові форсунки, які характеризуються своєю надійністю і високою швидкістю роботи. Одним з основних переваг цих форсунок вважається хороша переносимість забруднень, присутніх у газовому паливі. Форсунка нерозбірна, може бути проведена промивка форсунки. Форсунка в комплекті зі знімним жиклером. Є можливість поставити від менш потужних до більш потужних автомобілів. Пропускна здатність форсунки від 26 до 39 кінських сил на циліндр. Монтується під розподілену планку як одиночна. Ресурс роботи форсунки заявлений виробником понад 200 тисяч кілометрів. Опір котушки 1,9 Ома. Штуцер виходу газу діаметр 5 мм. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.